Що тут європейські лідери мають і можуть запропонувати?
Ну, з останнього, то начебто була заява і Стармера, і Макрона, що вони все-таки розглядають можливість направлення військ в Україну. Знаєте, тут, мені здається, треба знову-таки починати з малого. Бо, ну, все ж велике, воно складається з таких невеличких часточок, знаєте, і якщо спочатку бодай би десь би з'явилися, там, умовно кажучи, інженерні підрозділи, то через тиждень можуть з'явитися, ну, якісь авіаційні, а через два тижні, ну, всі ті, які нам справді будуть дуже-дуже потрібні. Так що тут можна йти різним шляхом. Можна висадити, там, би мовити, одну-дві бригади відразу, а можна потрошку, не сильно на цьому акцентуючи увагу, але через енну кількість там тижнів чи днів буде те ж саме, тільки, тільки тихо. Так що тут питань, насправді, питання, знову-таки, політичної волі. Якщо ти вже зробив перший крок, то потім буде другий, третій, п'ятий, двадцять п'ятий. Якщо такої волі немає, якщо є якісь застереження, ну так тоді будуть розмови про те, що ми не можемо, ми вже там десь в іншому місці розмістили і так далі, і так далі. Так що тут, я думаю, треба почати.